Приватне подвір'я, на ньому кілька столів, банки, приправи та четверо чоловіків, які пораються коло них. Троє рубають м'ясо на тушкованку, один, Іван Вацеба, готує паштет. Чоловік вимішує масу у мисці та ділиться рецептом.
Печінка відварена, підчеревина мелена, фарш трохи, бо без фаршу не буває, аби було смачніше. Яйця, цибуля, перець, сіль. Треба добре вм'яти, аби воно гарно в слойки сідало, аби було таке, як має бути. Це приблизно виходить, паштету виходить десь 20 слойків, будемо так говорити, 20-22. Фасолю виходить приблизно 40 до 50. Гречки теж десь до 60, 50-60, ну і решта все тушонка, там 100 слойків, 120.
Іван Чорноус розкладає м'ясо на тушкованку у банки. Розповідає, що готують одразу чотири страви. Окрім паштету та тушкованки, ще кров'янку та квасолю. Використовують по 4 кілограми гречки та бобових. Усе за сімейними традиційними рецептами.
Для гречки шкварки, смалець, сама гречка, спеції, печінка, серце, легені і кров. Для фасолів голова. Голова рубається, відварюється, тоді обирається від кісток і все, перемішується разом з фасолями і так воно пакується в склойки.
З однієї свині чоловіки готують приблизно 250 півлітрових банок страв. Готову консервацію волонтерами розвозять в усі підрозділи, де служать хлопці із Радчої. Іван Вацеба пояснює, що цього разу працюють на двох подвір'ях, адже закупили одразу дві свині. Гроші на одну із них переслали заробітчани із Франції, на другу зібрали у місцевій школі. Мають кошти й на четверту свинку. Тож, як тільки відправлять консерви на фронт, знову візьмуться за приготування. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.